Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас таке з вами незвичне відео. Я вам вчора анонсувала, що сьогодні, вірніше, вчора я отакий купила контейнер з органайзер, як він називається. І сьогодні я вам казала, що буду перебирати всі свої заготовки такі зеленої аптечки, і трави, витяжки, настоянки, і масло, все, що ми приготували на зиму собі, своїй сім'ї, дітям, кому потрібно буде. Сьогодні я буду все це перекладати, вам показувати, складати в той контейнер і буду розповідати, що, від чого і для чого ми це робимо. Чи це обов'язково, чи краще купувати аптечне. Ось так таке у нас сьогодні буде відео. Воно не швидке, тому що я буду детально розповідати про все. Ось так зараз я. Розпочнемо з горіхової настоянки. Це я робила, я вам показувала, як ми робили зелені горіхи, і ще зараз не пізно. Вони ще бубочки не сформовані до кінця, тому можна ще зробити. Порізані на четвертинки або на навпіл горіхи і залиті звичайною горілкою, настояні два-три тижні в теплому, темному місці. Від діареї, або, ну, по-нашому це понос, від поносу, або якщо є яке отравлення, всяке буває, щось не те з'їли. Столова ложка на пів скляночки водички випили раз, якщо сильне отруєне і запущене вже, то можна через якусь годинку-дві ще раз, і все проходить. Так, це я буду спочатку настоянку. Так, це ми з вами робили настоянку із ем, нагідок. Це ми з вами робили олійка з нагідок. Нагідки теж я показувала, як робили. Зривали, заливали олією і на сім годин на водяній бані сім годин це масло готувалось. Потім процідили, злили його і ось так. Від всякого запалення можна пити і всередину пити від болів, якщо гастрити, язви, якщо якісь запалення, навіть якщо легені хворі, дуже допомагає ангіна, та все, все, що ми, стоматіти в роті, ну все, що абсолютно від усього. Ангіна, все. І навіть зверху десь як поранення якісь є, можна цією олійкою, опіки, опіки змазуються, келоїдні шви, в кого такі грубі, це все можна змазувати цією олійкою. Це олійка з нагідок. Це що в нас таке? Це минулорічний, ще залишилось трішечки горіху минулорічного.
Так, це ось у нас горіх на воді. Е, залишилися в нас е, горіхові такі, як перетинки, не викидайте. Залили їх водою, окропом. Вони настоїлися гарненько, вони такого коричневого кольору, тут великий вміст йоду. І кому треба для щитовидної залози, особливо зараз, такої пори, коли не зрозуміло, що там буде, з тою атомною можна трішечки приймати його. Так. Так, це теж олійка з нагідок, це теж цьогорічна. Це ми робили з вами нагідковий мед. Що таке нагідковий мед? Заливали нагідки, заливали розтопленим, не, не киплячим, а таким розігрітим, щоб він був ріденький, розігрітим медом. <coughs> Не в мікрохвильовці і не на відкритому вогні, на водяній бані. Розігрітий мед і залили. І воно настоїться, і потім, чи горло болить, чи якась застуда у вас, в чай додали, і смачно, і ароматно, і дуже корисно. Теж сюди в скарбничку. Так, що в нас це? <clears throat> Залишилось минулорічне, я в цьому році не робила. Це настоянка із кульбаби. Кульбаба, ми всі знаємо те, що кульбаба дуже корисна. Теж деякі ранки, деякі порізи. Все можна ним протирати, навіть у роті як стоматит можна полоскати, додавати воду і полоскати. Так, настоянка каштану, я думаю, всі знають, що каштан – це варикоз. Від варикозу, від тромбофлебітів каштан можна вживати, додавати в водичку, столова ложка на склянку води випивати, а можна натирати хворе місце, де болить, де варикоз, можна натирати, потім робити обмотування, ноги замотувати собі, одівати оті панчохи. От, і, і, і не болить потім, і все ж таки полегшення. Так, це теж каштан у нас. Так, настоянка білої акації. Слухайте, біла акація – це клад. Що таке біла акація і що це за настоянка? Е, настоюється так само цвіт білої акації, заливається горілкою, настоюється в теплому, темному місці. Е, взагалі біла акація в мене десь засушена є, я покажу. Вона очищає кров після тяжких хвороб, після лікарні, коли лежали в лікарні, багато ставлять крапельниці, багато люди п'ють ліків різних. Е, буває таке зараження крові, різні причини бувають. Е, те ж саме столова ложка на склянку теплої води, випиваєте, воно очищає гарно кров.
Так, що в нас тут? Теж календула у нас. У нас календули дуже багато, я готую багато календули, тому що багато роздаю. Так, це настоянка софори. Що таке софора? Це як природний антибіотик. Знезаразує всі, всі деякі порізи, деякі ранки, все воно знезаражує. Так, це в нас є. Так, що в нас далі? Це настоянка нагідок. Це нагідки, настояні квіточки нагідок, свіжі, не сушені, настояні на горілці. Це для знезараження, для дезінфікації. Навіть зараз літо різні інфекції, різні там можуть бути, як от ми були там локдаун цей був, такий вірус сильний був, і ми протирали спиртом руки, невідомого такого е, походження на той спирт. А настоянка нагідок це сто відсотків працює ідеально. Це завжди маю в скарбнички. Далі що у нас? Це з настоянок все. Далі що у нас? Сушені нагідки. Просто п'єте чай, вкиньте квіточку нагідків. І аромат зовсім інший, і смак, і користь. Так, що це у нас тут? М'ята. Теж у мене, у нас м'ята росте своя, тому ми так її заготовляємо, висушуємо і потім в чайок додаємо для заспокоєння. Буває такі стресові ситуації, у нас їх зараз дуже багато. Так, висушена шипшина. Всі ми знаємо, що шипшина – це вітамін С, це для печінки, для підшлункової, дуже гарний такий засіб і дуже смачний із нього чай. Ми, як ідемо на прогулянку взимку, беремо в термос, кидаємо там трішечки сушених яблучок, декілька ягідок цих, і ще я покажу ягідки ірги в нас є. Додаємо, і поки прийшли з прогулянки, він настоївся, п'ємо такий ароматний, дуже корисний чай. Ось так, теж сюди. Так, ось ірга, ягодки ірги. У мене дуже багато їх заморожених є. І ми кущик посадили такий. Ось такі ягодки ірги. Звичайні, як, смо, як чорна смородина, але тільки вона така щільніша, вона висихає і прям така сухенька робиться. Тут всі вітаміни, амінокислоти, мікроелементи, все в цій іргі є. Для України це рідкісна рослинка, а ми, але ми і вдома теж посадили. Піднімає, підвищує імунітет і робить такий супротив організму різним хворобам. І смачна, і корисна. Просто так чай заварюєте, декілька ягідок. І особливо, коли хворіють, особливо коли хворіють, тут вітаміна С дуже багато, дуже-дуже-дуже смачна. Так, що це в нас тут?
Полинь. Суха трава, висушена трава полині. Теж додаємо в чай е, і від паразитів. Ви знаєте, що полинь паразити не люблять. Від паразитів і різні хвороби теж полинь дуже-дуже корисна. Тут теж вона в мене в аптечці. Шипшина. Так, масло, масло, олія це в нас чорного тмину. Це нам невісточка з Єгипту привозила, трішечки залишилось. Ми не так ми, як Коляня п'є її постійно, трішечки перерив і знову її п'є, тому що вона дуже корисна. Вона навіть убиває ракові клітини. А так, взагалі-то вона лічить, дає імунітет гарний. А після ковіда Коляня пив і дуже хорошо. Так, настойка горіха, це минулорічна в нас залишилася ще. Так, що у нас тут? Бояришник. Бояришник глід. Ось такий. Глід теж, ви знаєте, що таке глід. Глід – це серце, судини. Для того, щоб серце працювало краще і судини були еластичніші, додаємо до чаю глід. Це теж обов'язково. Так, що далі? Далі у нас обов'язковий, те, що ми тримаємо взагалі, це пилок. Перга називається, пилок, ось так. Обов'язково чайну ложечку, третину чайної ложечки цієї перги з медом і їсти. Особливо можна для профілактики, а особливо, коли хтось у вас з вашої родини захворів, це незамінна річ. Так, і хочу ще показати, ще ось календула в мене сушена є. А ось десь в мене було, але не можу знайти, мабуть, в минулому році віддали ми хлопцям. Це цвіт черемухи. Чер... Як? Ну, черемуха, як вона називається ще? Черемуха. Черемшина. Ось вона росте в нас у дворі і збираємо з неї цвіт. Те ж саме отруєння, діарея, всякі такі неприємні різі, коліки в животі. Ось так. Чай додаємо небагато. Це все без фанатизму. Ось так робимо собі чай, отак, чайну ложечку. Досипали, тому що все те, що занадто, то не здраво, як казала моя знайома лікарка. Ось так, це теж обов'язково. Тепер беремо трави. Що ми заготовляємо трави?
Липа. Всім відома липа. Взагалі чай дуже для профілактики дуже-дуже гарна така річ. Чай з липи. Коли простуда, обов'язково чай з липи. Липа навіть жару понижуюча, ми всі знаємо. Зберігаю я в отаких бумажних, паперових отаких пакетах. Ні в якому разі не в целофанових. Ось такі. А потім вже можна і в целофановий пакет. Йдемо далі. Тут як в якоїсь знахарки в мене. Так, це в нас ми з вами збирали чор... збирали бузину, цвіт бузини. Ви знаєте, що ці, цвіт бузини, він просто необхідний тоді, коли бронхіт, запалення легенів, кашель, він просто необхідний. Ми завжди заварюємо, беремо соснові гілячки, заварюємо у водички соснові гілячки і потім вже в кінці додаємо там на літр води столову ложку цвіту бузини і вимикаємо газ, і потім, як охолоне, додаємо туди мед і п'ємо замість водички. Допомагає, виганяє з легенів і з бронхів все те, що там, які там були такі о, всякі осадки, слизь, все воно виганяє. Так, це в нас що? Це у нас друзі їздили відпочивати зараз у ворожу, ну вона нам не ворожа Абхазія, ну десь там в тих краях, і привезли контрабандою нам евкаліпт. Теж інгаляції робити евкаліптові при запаленнях легенів, при не допустити, вірніше, до запалення легенів, то е, треба це робити інгаляції, коли у вас вже частий такий кашель, вже переходить в бронхіт, треба, щоб не допустити до запалення легенів, робити ці інгаляції. І навіть коли просто по вашому будинку оцей запах такий розповсюджується, легше дихати. То теж, якщо є можливість, вас придбайте десь. Так, і ось сама біла акація. Дивіться, яка. Просто цвіт білої акації висушений. Коли зберігається у таких паперових мішечках, вологість залишається однаковою, тому що сам папір, він отакий папір лощений, він цей, він, ну, як відштовхує вологу і гарно зберігається. Ось так. Просто готуєте чай, взяли квіточку, у мене там є квіти теж засушені чорнобривці, взяли квіточку чорнобривця, взяли квіточку нагідочків, от ось так жменьку білої акації. Слухайте, це чай ви такого в магазині не купите. Він і ароматний, і дуже-дуже-дуже корисний.
Так. М'ята. М'ята, я вже вам казала, ось така вона. Її можна додавати і як пряність кудись, якісь там до м'яса можна додавати. Так, нагідки, це є, у нас я показувала. І ось у мене ще є одна така гарна штучка, гарна трава, реп'яшок або парило. Може, хто знає, що це таке? Якщо в когось у вас знайомих, у близьких є які проблеми із онко, щось там, там є якісь зачатки, оце трава парило або реп'яшок. Він заварюється як звичайний чай, там столова ложка його там на, на склянку води, запарюється і настоюється двадцять хвилин. І потім п'ється. Справа в тому, що всі хвороби починаються з печінки, там, де кров, де саме печінка, вона очищає кров, і всі процеси проходять там. Якщо щось не гаразд, треба чистити печінку, підшлункову залозу. Оце парило або реп'яшок чистить печінку, підшлункову залозу, чистить, дивіться, забула, як він називається, жовчний міхур, але це при умові, якщо немає каміння. Якщо є каміння в жовчному, або там з печінкою щось там таке, ну, не гаразд, якась там патологія якась, то теж порадитися з лікарем. От. А так, навіть для профілактики дуже-дуже гарна така трава. Ну і все. Оце, оце наша аптечка, якою ми користуємося. Оце той такий набір, яким ми користуємося. Нічого особливого, це все те, що росте в нас, в нашій, на нашій території. Єдине, що евкаліпт у нас не росте. Все інше росте в нас. Тому чи бігати в аптеку, віддавати тепер дуже шалені гроші за це все, і невідомо, якого воно походження і що воно насправді є. То ми можемо приготувати те, що ось у нас тут. І це все те, що роками випробовано в нашій сім'ї, ще я кажу, з діда-прадіда. От. Так що такий огляд у нас був. Я вам показала, що маємо, що ще ви можете заготовити, що ні, візьміть собі на замітку на наступний рік. Доживемо, зробимо, не доживемо, то вже буде <laughs> по-іншому. Ось так. Так що я ділюся тим, що знаю сама. Хай Бог благословляє вас, хай Господь береже вас. Все в нас буде добре. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.